Вітаю, це канал МальЗахар Беркут, і ми нарешті дивимося на перший показ нового чемпіона в Лізі Легенд. Це НААФІРІ, це Даркін, якого дуже довго чекали. Насправді останній чемпіон цього типу у нас був ще років шість тому, це був Каїн. Це ще, крім того, і мідлейновий асасін останній це був Акшан два роки тому, і останній негуманоїдний чемпіон, це теж у нас монстр, який взагалі ніякої, ніякого відношення до людської раси не має. Це була Юмі чотири роки, я правда сподіваюся, що з цим чемпіоном буде краще, ніж з Юмі, але давайте нарешті подивимось, дуже довго чекали цього чемпіона, дуже гайпово виглядали трейлери, і нарешті нам показали, що ж е, цей чемпіон чи чемпіонка робить в грі. Давайте одразу дивитися, власне, на її спелки. Пасивка НААФІРІ спавнить своїх, не знаю, вовчиків, собачок, маленьких шакалів, можна їх так називати, які атакують цілі залежно від того, чи вона їх атакує, або вона робить якісь вміння, влучає вміннями по цій цілі. В принципі, виглядає достатньо просто, майже як пасивка Насуса. Бачимо, що є хоча б два, тут я бачу трьох навіть, але це вже к'юшечка. Давайте прочитаємо спочатку. К'юшечка кидає до двох е, кинжалів, якщо ціль е, має кровотечу. Я так розумію, що перший е, цей кинжал робить кровотечу, можливо, навіть другий так само, але якщо кровотечу ми вже наклали, то друге влучання, відповідно, робить бонусну шкоду і бонусну кровотечу, і як тільки ми влучаємо по цілі, то зразу її шакали стрибають, власне, на цю ціль. Давайте ще раз повернемо, подивимось, як це у нас виглядає. Це перший кинжал і другий кинжал. Тобто я так бачу, що принаймні по першому чемпіону влучання іде і зразу на цього самого першого чемпіона шакали у нас і йдуть. На другого воно стрибати не будуть, що, в принципі, і логічно. Виглядає поки що дуже просто. W, не знаю, це страшна імба. Це нібито має бути, як я вже казав, мідлейновий асасін. І я так розумію, це таргетний spell з невеликою зарядкою, нагадує ульту Кейтлін. Давайте почитаємо. НААФІРІ її шакали дешаються на ворожого, не знаю, на ворожу ціль, не знаю, чи це тільки чемпіон чи ні, і врізаються в першого чемпіона, в якого в'їжджають і роблять шкоду. Тобто це фактично працює як ультимейт Кейтлін. Якщо задуматися, має dash, я так розумію, ніякі стіночки їй взагалі не становлять проблему, можливо, якийсь є максимальний range стрибка, але, тобто, ви можете заблочити це. Якщо танк якийсь зайде, хоча тут насправді не так, не таке велике вікно, щоб це заблочити, якщо відверто. Давайте ще раз подивимося. Це навіть не ульта, ну тобто тут в районі секунди максимум підійти це хіба що відреагувати якимось стрибком, флешом, не знаю, чи воно того взагалі варто, але виглядає знову ж таки дуже простий, дуже потужний spell насправді. Єшка Eviscerate Нафірі робить dash, наносить шкоду ворогам в зоні, стягує своїх шакалів і лікує їх на повне здоров'я. Угу.
Угу. Другий dash на асасіні. Як е, зробити так, щоб стрілки хейтили своє життя? Розумію, розумію. Ну, виглядає реально дуже-дуже просто насправді. К'юшечка е, аоєшить е, достатньо, мені здається, такий щедрий, е, не знаю, радіус, ширина навіть тої к'юшечки, W взагалі, походу, таргетна. Єшка, я так розумію, достатньо близький dash, який теж е, нормальний A O E, подивіться, три чемпіони тут стоїть. Подивіться ще раз. Е, стоїть три чемпіони і по всім влетіло. Мені здається, поки що дуже-дуже просто виглядає. Напевно, найпростіший чемпіон за останній час. Ультимейт е, підсилює свою зграю і спавнить ще додаткових шакалів, отримує burst е, швидкості пересування, vision і щиточок, коли атакує чемпіона. Після того, як вона першого чемпіона вбиває, ефекти всі е, відновлюються знову. Окей. Ага, це у нас vision був. Це, коротше, W Квіни, по, судячи плюс-мінус по радіусу, можливо, навіть більше. Подивіться, який там радіус нереальний. Скільки там тих шакалів? п'ять шість від Неварус. Тобто ні кущі, нічого, просто буде одразу видно. Це як, не знаю, чи це краще, ніж Ренеган, чи ні. А це, я так розумію, геймплейні якісь приколи. Це так спавняться у них. Це ХП, я так розумію, на шакалі. Я так розумію, що це ХП, перша к'юшечка, він стрибає. Але вони не керуються, ці е, пасивні шакали, я так розумію, у них приблизно механіка, як у гулів Йоріка, того, що я бачу. Можливо, трішечки розумніше, але... Ну, тобто, вони вам можуть щось теоретично заблочити. Я так розумію, що вони функціонують плюс-мінус як міньйони. Проблема в тому, що ви ними не можете контролювати, але за умови нормального позиціонування ви які штуки можете заблочити, особливо якщо це сінгл-таргетні спели, як Езреальчик і так далі. Ульта. Погнала, з флеша, зарядила, ну як ти будеш від цього? І потім ще у неї один дешик є. Як від цього тікати, я не знаю навіть. А, ну талон. Добренько. Без шансів поки що. Ну добре, це не показник, це насправді тут. Тут треба насправді дивитися на цифри в першу чергу. Такий простезний просто чемпіон, не знаю, вона в своєму класі асасінів буде, напевно, найпростішим реально, тому що я не можу пригадати чемпіона, у якого механіка ще легша для реалізації. Вам просто треба натиснути всі кнопки і right-click по цілі. Все, більше нічого не треба робити, нічого особливо там влучати не треба. Вам влучати тільки, ну, єшкою взагалі, мені здається, не рахується, що там можна якось реально промазати. Можливо, к'юшечкою, а все інше це таргетне і right-click. Ну, тобто, подивіться на це.
Це дуже-дуже простий чемпіон. Це круто, насправді, для новачків. Мені подобається, що у неї шалено імбовий дизайн. Насправді, мені дуже подобається її дизайн, її ефекти виглядають дуже, насправді, на... занадто, можливо, навіть круто. І навіть шкода, чесно кажучи, що вона на релізі буде коштувати шість тисяч триста, хіба що у вас Xbox Game Pass, з яким будуть відкриті всі чемпіони. Я думаю, що заради такого чемпіона це варто, тому що пам'ятаємо, коли змінили тільки вартість чемпіонів, Юмі зробили найдешевше. Мені здається, що НААФІРІ приблизно на те саме заслуговує, якби вона не була новесеньким дійсно чемпіоном, тому що виглядає вона, напевно, ідеально. А, ну це, це найкраща частина. Добре. Одна, одна з анімацій, ви можете погладити собачку. Це, до речі, старий курсор Ліги Легенд. Зараз він виглядає більш сучасно, це просто як звичайний курсор. Раніше це була, власне, отака а, рукавиця з броні. Ну, чому ці шакали так мемно зараз виглядали? <laughs> Ну, не знаю, мені дуже подобається, що зробили. Єдине, дійсно, чемпіон дуже простий, і в плані балансування це може бути проблемою, тому що я думаю, що у нього може бути, так би мовити, два стани. Він або ультра-імба, або нічого не робить. Як це балансувати, це дуже складно, але на низьких рівнях, мені здається, що це вже можна рекомендувати НААФІРІ для будь-якого гравця, щоб стабільно, напевно, апатися хоча б там в золото, можливо, навіть в платину, взагалі без будь-яких питань, тому що тут можливості щось зафейлити, мені здається, майже немає. Це навіть, я не знаю, просто це не стрілок, якому треба позиціонуватися, це не танк, можливо, навіть якому треба трішечки хоча б якось позиціонуватися правильно. Вам треба реально просто знайти правильну ціль, бажано сквішову, щоб якнайшвидше її вбити, натиснути по ній всі кнопки, все. Якби ви молодець, все супер круто. Якщо ви ще когось зможете після цього зачепити взагалі, ну, супер імбово виглядає. І для різноманіття, ви знаєте, такі чемпіони, мені здається, в лізі теж потрібно. Не все ж треба робити щось направлене прямо на про-сцену і так далі. Є питання, дійсно, як це буде виглядати по балансу, але загалом в мене дуже-дуже позитивні враження стосовно цього чемпіону, стосовно того, що ми побачили, дуже хочеться його нарешті вже е, спробувати, власне, власноруч, що називається. Так що чекаємо, коли він вийде на П Б Е, на лайви, там вийде, аж, здається, наприкінці липня, тому що тринадцять тринадцять у нас ще навіть не вийшов, потім буде три тижні після тринадцять тринадцять на вихід тринадцять чотирнадцять, і якраз в цьому патчі тільки вийде у нас на ефірі. Тобто з місяць треба буде почекати, але я думаю, що воно того варто. І пишіть насправді свої думки, що вам сподобалося, що не сподобалось по цьому чемпіону. І я думаю, що ще обов'язково побачимось на цьому каналі, зокрема в Telegram так само. Підписуйтесь, посилання, як завжди, буде в описі під цим відео. І, ну, що ще можу додати? Як завжди, все буде Україна.